Чуєш ти, штахета на заборі? Ти себе в зеркало бачила? Батька для початку знайди.
Чого ти на Толечку знов вовком дивишся? Поговорити захотілось?
Він знову тут випиває зі своїми друзями-алкашами. Я не хочу цього бачити.
Чому ти стулися? Яке ти маєш право мені таке говорити? Толечко важко працює, ти гнила, невдячна гнилячка.
Дядя Толя твій алкаш і інвалід побутовий. Хіба ти цього не бачиш?
Я це бачу, щоб я за курку вчила.
Ти не розумієш, він нас погубить. А якби тато тут був, якби він це бачив.
Твого тата, він давно вже помер, ти не можеш це затямити.